Усім привіт-привіт! Ви на каналі Христинка. Анонс нової промгрупи в А Т Б. Каструля емальована, сферична із кришкою об'ємом півтора літри двісті двадцять дев'ять гривень. Сковорода алюмінієва діаметром двадцять сантиметрів сто шістдесят дев'ять гривень. Кружка емальована один літр сто тридцять дев'ять гривень. Чашка керамічна чотириста п'ятдесят мілілітрів за сто дев'ять гривень. Ніж керамічний довжиною двадцять один сантиметр коштує сто двадцять гривень. Тарілка обідня скло керамічна від Люмінарк діаметром двадцять п'ять сантиметрів за п'ятдесят три гривні. Салатники фарфорові чотириста мілілітрів об'єм за п'ятдесят гривень. Салатник пластиковий із кришкою об'єм півтори літри коштує п'ятдесят три гривні. Набір пластикових контейнерів із кришкою п'ять штук за сто вісімдесят дев'ять гривень. Пляшка пластикова для води об'ємом сімсот п'ятдесят мілілітрів коштує сто сімдесят дев'ять гривень. Комплект постільної білизни. Ціна триста сорок дев'ять гривень. Півторачка, як кажуть в народі. Ковдра розмір метр п'ятдесят на два метри двісті дев'ятнадцять гривень. Кошик-органайзер плетений сімнадцять на дванадцять сантиметрів, ціна сто двадцять дев'ять гривень. Набір пластикових контейнерів для зберігання дві штуки, об'єм чотириста сімдесят та шістсот мілілітрів сорок шість гривень. Набір пластикових ємностей для сипучих продуктів три штуки, об'єм літр двісті мілілітрів, ціна дев'яносто п'ять гривень за набір із трьох штук. Підставка під гаряче кругла сорок шість гривень. Запаска для швабри із мікрофібри одна штука сорок гривень. Кошик пластиковий із кришкою для зберігання. Об'єм вісімнадцять літрів, ціна двісті дев'ятнадцять гривень. Біоактиватор для септиків та дворових туалетів двадцять п'ять грамів двадцять сім гривень. Газ універсальний для портативних приладів сімдесят шість гривень. Ліхтарик телескопічний із магнітом сто сімдесят дев'ять гривень. Ніж будівельний з висувним лезом сорок гривень. Рушник кухонний розмір сорок на шістдесят сантиметрів сорок сім гривень. Набір серветок бамбукових для сухого чи вологого прибирання шість штук, розмір тридцять на тридцять п'ять сантиметрів. Ціна сімдесят гривень за набір. Стілець сходинка пластикова однорівнева. Ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Набір вішалок із велюровим покриттям чотири штуки шістдесят п'ять гривень.
Фарба для волосся стійка фітолінія тридцять сім гривень. Крем для рук Біотон із дозатором триста п'ятдесят мілілітрів сорок сім гривень. Олівчики для губ або очей двадцять шість гривень одна штука. Набір резиночок для волосся сорок штук двадцять гривень. Аксесуар для педикюру сорок шість гривень. Сумка клатч жіноча двісті дев'ятнадцять. Екосумка для господарських потреб сто сімдесят дев'ять гривень. Екосумка сто двадцять дев'ять гривень. Футболка чоловіча «Єдність» сто вісімдесят дев'ять. Футболка триста дев'ятнадцять. Іграшка модель службового транспорту двісті тридцять дев'ять гривень. Іграшка дитяча Hot Wheels сто гривень. Іграшка дитяча Jeep сто гривень. Іграшка дитяча трансформер робот потяг сто п'ятдесят дев'ять. Мотоцикл дитячий сто шістдесят дев'ять гривень. Іграшковий. Лялька Лол сюрприз чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Іграшка дитяча лялька Little Kelly шістдесят. Гра настільна магнітна одягайка з сюрпризом двісті сорок дев'ять. Гра настільна вжик-вжик липучки сто дев'ятнадцять. Набір для творчості Crystal Art сто дев'яносто дев'ять гривень. Іграшка антистрес Сквіш сто гривень. Стрейч іграшка сто гривень і набір іграшковий Moji Pops двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Книга із серії «Річний курс завдань» сто двадцять дев'ять гривень. Книга аплікації наліпки п'ятдесят вісім і книга серії «Готуємось до школи» сто тридцять п'ять гривень. Книга із серії «Водні розмальовки» п'ятдесят гривень. Книга «Пазли малюкам» сто двадцять дев'ять гривень. Іграшка, що розтягується, п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень. Хтось знає, чому вони такі дорогі? Пишіть в коментарях. Іграшка м'яко-набивна, набір кубиків сто дев'яносто дев'ять гривень. Іграшка сюрприз, м'яка колекційна сімдесят шість гривень. Рюкзак дитячий каченя триста дев'яносто дев'ять гривень. На цьому весь анонс нової промгрупи. Більше дивіться згодом. Дякую вам за перегляд. Бажаю гарного дня. До нових зустрічей!